Ну що, привіт! Усім добрий вечір, доброї ночі, а можливо добрий день чи навіть добрий ранок. Привіт тобі! Я сьогодні з обновочкою, як ти бачиш. Зараз будемо з ним знайомитись. Я сподіваюся, тебе все добре. Ну що, тепер у мене ніяких книжок замість підставочки під мікрофон. Хоча цей мікро можна придбати з підставочкою. Знайомся. Comica. Як то кажуть, та-дам! Бачиш, є з підставочкою, є без. Просто бюджетний класний мікрофон, який підходить для підкасту, для стріму і, що саме головне, для влогів. А знаєш чому? Тому що він безпровідний. Хоча може працювати і з провідочком, як зазвичай. Але провідочок в нього не простий, а з перехідником. Уявляєш, можна і до смартфона під'єднати, і до ноутбуку. Не потрібно два шнурочки. Є перехідник, це реально класно. Ось у такій коробці він до мене прийшов. І що було дуже приємно, що він запаяний в таку тонесеньку плівочку. Тобто це точно гарантія, що ніхто до вас ним не користувався. Це така дрібничка, але приємно. Ось це такий відеодоказ, що тут є плівочка, тому що не дуже видно. Ось це вже наповнення, все так прям запакували, що і не придерешся. Це тримач, це прикручується сам пантограф. До речі, такий важкенький, стіл мені не подряпав. Це поп-фільтр, це інструкція, яку ми зазвичай, ну, не читаємо. Так, це кабель, але такий спойлер, цей мікрофон також і безпровідний, його можна і так, і так використовувати. Ну і сам мікрофончик. Ось він такий, зараз будемо знайомитися. І саме головне, те, чого в мене ніколи не було, це пантограф. Ось така конструкція в мене вийшла. Дуже все надійно закріплено. Стіл не подряпався, я перевіряла. Ось така зручна штука, вона не впирається. Вона така туди-сюди, як то кажуть, не заважало нічого прикручувати. Ось так однією рукою можна Без зусиль його направляти куди потрібно, піднімати, опускати. Але в деяке положення пантограф доволі туго йде. Ну що, будемо знайомитися ближче. Декілька рухів, і я вже знову посеред кадру. По-перше, тут можна вімкнути підсвіточку. Є така жовтенька. Є, змінюються кольори під настрій. Є такий градієнт. Не знаю, чи видно тобі, бо в мене телефон якось так дивно знімає, тут різний градієнт. А є така, під, така прикольна підсвіточка, вона реагує на голос. Якщо я зараз буду дуже-дуже гучно щось казати, воно так знає. Ну, я не буду травмувати твої вушка, просто зміниться на червоне. Коротше, прикольна штука. Мені здається, на стрімах виглядало б оригінально. І просто вимикає. Тут ще є кнопочка інша, шумопоглинання. Давай протестуємо. І покрутимо колесо. Ось так. Як тобі такий звук? Зараз, до речі, приїхала машина, не знаю, чи було тобі чутно. Як тобі такий варіант? Це шумопоглинання. Якщо, в принципі, якийсь є білий шум, до речі, тихий голос. Мені здається, він така прикольна штука. Можна трошки зробити чутливість меншу, гучність. Бачиш, тут регулюється ось максимально, там побільше, ну я дуже великий не буду робити. А це тихесенько, тихесенько. Тепер я вимикаю шумопоглинання. Щось в цьому є. Але саме прикольне зараз я тобі ще покажу. Тут є така штучка цікавенька. Бездротові технології, як то кажуть. Це вставляється в смартфон. Або береться перехідничок, який є ж в комплекті, і вставляється в ноутбук. І цей мікрофон підключається без усіляких дротів. Це дуже класно. Коротше, для стріму, для влогів, для навіть для АСМР рольових. Так, звичайно, шепіт – це не найкращий варіант, але для всього іншого бюджетний класний варіант. Пантограф доволі класно тримається. Треба навчитися, він такий тугенький. Треба кашки поїсти. У мене перше враження от від плівочки на коробці. І зараз мені все подобається. Єдине, що не стерео для мого АСМР.
Звичайно, цього не вистачає мені, але в нього інші задачі. І мені здається, він з ними справиться прекрасно. Якось, я думаю, він нам стане ще в нагоді і не раз. Тут є поп-фільтр, він отак вставляється, тут прикріплюється в таку ложбинку невелику. Но зараз я його не буду використовувати. Усі посилання, все буде в інфобоксі і коментарі, які я закріплю. Ну що, мені вдалося тебе трошки відволікти і надихнути тебе робити самому собі подаруночки. Я інколи так роблю, ти знаєш, тому що зараз важкі часи у всіх, от, і я так інколи роблю. Так, ось цю штучку я зараз сюди знову о, ставила, щоб її не загубити. Ми ж з тобою ще будемо якось влог робити. Ну, я сподіваюся, що в нас дасть Бог це вийде зробити. Ти знаєш, як то кажуть, планів набудую. А воно ж як трапляється, але плануємо. Ось такий павучок. Ну що? Полоскочи тебе, полоскочи, полоскочи, полоскочи. Що ми, як завжди, з Мішанею. У нас тут компанія така. Новий подарунок, Мішанька. І я висилаємо тобі побажання відпочити, відпустити всі думки, хай собі летять. Просто ось отут у мене бачиш, от я тобі так бажаю, щоб у тебе з'явився такий, знаєш, навик, така, таке вміння вимикати самого себе або саму себе. Коротше, настрій в мене піднявся, тепер в мене є такий новий мікрофонний друг. І сподіваюся, що ми ще не раз проведемо час. Сьогодні я тебе нічим не пригощаю. У нас ось такий буде пластиковий подаруночок. І тобі, і мені. Зараз думаю, що посеред ночі вип'ю кави. Хоча мені потрібно було б скористатися тим, що зараз немає тривог. Ну, треба змонтувати відео, поки мама відпочиває, така тиша. Ну, крім сусіда. Ось я трошки піду попрацюю, а ти відпочивай, добре? І не забувай те, що тобі казала. Подумай, скористайся моїми порадами. Перемикати свою свідомість, коли відчуваєш, що твої думки неконструктивні. Ось така настанова.
До тебе. Що, завершую вже базікати. Бажаю тобі відпочити добренько. Все, на добраніч, якщо лягаєш спати. Маю надію, що незабаром зустрінемось. Бувай!